Всім привіт, мої монстрики! З вами, як завжди, автор Всесвіту С54. Мені стало цікаво, а чи може чат GPT створити gacha мініфільм? Давайте подивимось, що з цього вийде. Перед тим як розпочати відео, пораджу вам мої телеграм-канали. Там ви знайдете спойлери, відео, які потраплять до TikTok або YouTube Shorts, цікаві факти про моїх персонажів, а також щось з мого життя. Буду вас там чекати. Отже, щоб перевірити, чи здатний чат GPT створювати gacha мініфільми, я попросила його: створи мені назву, сюжет, цитату і жанр до мініфільму Gacha Club. Він дав мені все, що потрібно. Тепер переходимо до персонажів. Далі я попросила його: створи персонажів до цього фільму. І він дав мені 6 персонажів, 3 дівчинки та 3 хлопчики. Тепер, поки я буду створювати персонажів в Gacha Life 2, послухайте трохи про них від чат GPT. Олексій, роль, лідер групи, вік, 16 років, характер, відповідальний, розсудливий. Рішучий, зовнішність, темне волосся, карі очі, спортивна статура, особливості, захоплюється історією, часто цитує відомих історичних постатей. Марія, роль, найкраща подруга Олексія, вік 15 років, характер, добра, емпатична, творчо мисляча, зовнішність, русяве волосся, зелені очі, завжди носить браслет, зроблений власноруч, особливості, малює ілюстрації з їхніх подорожей у часі. Підтримує всіх у важкі моменти. Андрій, роль, технічний геній групи, вік, 16 років, характер, саркастичний, інтелектуальний, трохи відчужений, зовнішність, світле волосся, блакитні очі. Завжди носить окуляри, особливості, завдяки своїм знанням технологій, допомагає групі розуміти механізм роботи годинника. Катерина, роль, хоробра та рішуча дівчина, що любить пригоди, вік 15 років, характер, енергійна, імпульсивна, хоробра, зовнішність, чорне волосся, сірі очі, завжди носить шкіряний жакет, особливості. Вміє знаходити нестандартні рішення у критичних ситуаціях. Максим, роль, новачок у групі, який приєднався випадково, вік, 17 років, характер, спокійний, стриманий, обережний, зовнішність.
Коричневе волосся, карі очі, завжди має рюкзак із необхідними речами, особливості, вміє швидко адаптуватися до нових обставин, має хорошу пам'ять на деталі. Анна, роль. Загадкова дівчина з минулого, вік 16 років, виглядає як сучасна, але є з минулого, характер, загадкова, мудра, спокійна, зовнішність, світле волосся, сірі очі. Носить старовинний одяг, особливості, знає багато про історію годинника, допомагає підліткам зрозуміти його призначення і небезпеки. Попросила я також чат GPT, створи діалоги та сюжет. І він це зробив. Потім я спитала, де краще зробити міні-фільм, в Gacha Club, Gacha Life, Gacha Life 2 чи Gacha Nox. Він обрав Gacha Life 2. Ну що ж, давайте створювати наших персонажів та сам міні-фільм. А що вийде, дізнаєтеся в наступному відео. Якщо ви підпишетесь на мій Telegram-канал, зможете першими побачити цей міні-фільм. Посилання на всі мої соціальні мережі знайдете в описі під відео. А на цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Всім до наступного відео.